Як поповнити рахунок MyCall? Найлегше це з додатком. Ви ставите собі додаток, заходите в свій профіль. Можна обрати будь-яку суму, поповнити. От, наприклад, я там обрала 25. Нажимаєш «Оплатити», і тоді або ви оплачуєте через Vipps, або додаєте картку, якщо у вас є вона. В корзині ви можете обрати мобільний план, придбати додаткові гігабайти або поповнити рахунок. Наприклад, я обираю собі одноразовий продукт, мені так зручніше. І ось які види є одноразових продуктів. MyCall Україна – це 300 крон, 10 гігабайтів. MyCall Європа Плюс – це ви можете дзвонити в Європу. Ну, ось тут за різні суми, різні варіанти. За 200 крон ви отримуєте там тільки 500 мегабайт. Вони дуже швидко розходуються. В цьому пакеті ви так само можете обрати будь-яку країну, в тому числі і Україну. І такі самі ціни. І найдешевший пакет – це суто по Норвегії, але в ньому 0 гігабайт. Тобто інтернету взагалі немає. Але інтернет можна докупити собі. Якщо зайти в питання, можна там поспілкуватися, але найкраще це в телеграмі MyCall для українців. Ну, я задаю питання всі там. І якщо у вас на рахунку залишаються гроші і скінчився ваш мобільний план, ці гроші будуть розходуватись зовсім по іншому тарифу. Є ще один варіант, як поповнити рахунок. В Києві я купую такий ваучер от на 100 крон, там є номер. Можна ось активувати ваучер, ввести код. І нажимаєте потім «Активувати». Можна ще відправити на цей номер 06160 той самий код в СМС. Якщо залишились питання,